Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас ексклюзивний екземпляр Skoda Superb, автомобіль дві тисячі дванадцятого року. Красивий білий колір. І невеликий пробіг сто дев'ять тисяч кілометрів. один і вісім. Надійний бензиновий двигун, Т С А-івський. Е, гарний стан у нас гуми. Протектор ще можна ганяти. Перейдемо по салону, побачимо, тут нас зустрічає е, текстильний салон, комбінація чорного та сірого кольору, стан водійського сидіння без зауважень, стан пасажирського так само без ніяких нарікань. Рычаг перемикання передач у нас не затертий, шестиступочка. Тут у нас е, вимикання е, А С Р блоку, клімат у нас двозонний, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Працює дуже тихо, без зауважень взагалі не чуємо. Стан керма також бачите на своїх екранах, кермо на шкіряне, що немало важливо, не резина. Датчик освітлення присутній, датчик дощу також є. Потолок на охайному стані, не провисший. Стан дверної карти також без зауважень. Стан нової машини. Кнопки у нас не затерті, дуже все красиво. Перейдемо по задньому ряду і побачимо, що тут у нас дуже багато місця. Комфортний просторий салон, досить просторий, я вам скажу. Тут у нас такий а, екранчик а, передачі інформації. Ну і стан заднього ряду бачите на всіх екранах. Ні плям, ні взагалі нічого немає. Таке враження, що ніхто не їздив. Стан дверної карти також без зауважень. Тому, друзі, рекомендую приїхати, побачити самостійно автомобіль вживу, потестити на тест-драйв, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас на тест-драйв, записуйтесь, телефонуйте, можемо продати у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.